Всем привет! Это передача otherside, и я ее ведущая Анна Ляшок. Сегодня проблемы взаимоотношений в коллективе мы будем обсуждать с ребятами из группы Farinhate. У нас сегодня в студии Саша и Паша. Ребят, расскажите о себе пару слов. Какая ваша роль в группе в первую очередь?
Я бас-гітарист групи Farinhate. Паралельно з цим займаюся ще інтернет-проектами, розкруткою в соцгрупі ВКонтакті, да, піарщиком.
Пиарщиком, короче.
І крім того, ще я стараюсь монтувати різні відео з наших концертів і інших заходів.
А вы?
Я гитарист.
Логично.
Я творческий мозг этого коллектива.
Да, на самом деле, без перебільшення, Паша у нас пише е, музику, у нас буде скоро новий альбом. Да, вся творчість на Паші.
На мне. Плюс мы еще с звукорежиссером нашим Андрюхой делим обязанности, там всякие технические.
А, здорово. А чем занимаются другие члены группы?
Другі пожинають плоди нашого труда. <laughs>
Не, на самом деле, э, звукорежиссер Андрей занимается звукорежиссурой, да, и он еще работает, скажем так, у нас, мы его называем вождем.
Звукорежиссурой.
Он занимается организацией концертов, там, общается с организаторами и всякие такие нюансы.
То есть в плане общения с организаторами у вас есть какой-то определенный человек, да?
Да, это, да, это его работа.
А, хорошо, а в группе есть какой-то вот именно главный, кто вот следит за действиями каждого звена цепочки этой?
Каждый из нас главный.
В нашем коллективе тоталитарная система не будет работать.
По-своєму. Дуже
Ну да, это...
Да, у нас все с такими довольно сложными характерами парни, поэтому у нас, ну, очень тяжело, чтобы, знаешь, кто-то нами так вот руководил.
складно, ну.
А вот если вы, допустим, разбились на два лагеря, есть какой-то вопрос, который нужно принять срочное решение, и вот ровное количество человек, вот у них разные мнения.
Ну, ніколи не було.
У нас
Нас
Как вы?
семья
семеро. Шість
Ага, вот, вот.
Три.
музикантів і звукач, все.
Да.
Что же вас так много делает на сцене-то человек?
Ми граємо альтернативний рок.
Ходить крізь нас! Невже ми просто подуріли? Невже вогонь в вас в очах? Чому пропали всі сили? Так просто вимагає час. Уповільний рух подій! Безконтрольний біг! Мало часу для людей! Далі від дверей! Для зміни є ще час!
Спішать одинокі люди.
Альтернативний, альтернативний, як це, как это понять? Альтернатива. Альтернатива чему?
Музыка просто, которая в себя впитывает множество жанров. Это мы не привязываемся к какому-то стилю, а с миру по нитке тянем. Поэтому вот в нашем понимании это альтернатива.
Угу, то есть, то есть вы считаете, что не надо держать себя в каких-то определенных рамках одного жанра? Вы, э, вы вот работаете на широкую публику, чтобы охватывать как можно больше.
Каждому свое.
Не в тому фішка.
А в чем?
Ну, фішка в тому, що в кожного виходить творчість по-своєму. От і все. Хтось старається робити глем-рок і уподоблятися якимось крутим дуже групам або не крутим. Хтось грає інді, хтось грає панк, хтось грає метал. У нас виходить таким чином, там, хтось любить з нас грув, хтось любить прог, хтось любить джент, хтось любить ту ж панкуху. Паша придумує костяк пісні, ну і, собственно, возможно, останнім часом сімдесят відсотків матеріалу. А вже кожен музикант вносить свої якісь корективи, вокалісти вносять, звичайно ж, свої якісь там зміни, барабанщик, бас, друга гітара. І, зрештою, виходить така от концепція, яку просто ну, тупо важко до тієї чи якоїсь до іншої ніші втулити. Бо там є трошки з того, трошки з того і трошки з того, там, ну, тобто на стикі.
Мгм. А как вот вы считаете, есть такое название альтернативный рок, и в чем его разница от вот традиционного? Вот какая-то такая изюминка, которая его отличает.
Опять же, впитывание разных жанров в себя. Это, наверное, самое основное, почему.
Мгм. А вот внешне как-то музыканты отличаются? Вот по каким-то кепочки, может, там какие-то борода у кого-то длиннее, у кого-то короче.
Да, я бы не сказал бы.
Не бритость.
Все зависит от моды.
Ага.
Какая мода сейчас, вот так вот они выглядят, наверное, так.
То есть вы себя позиционируете как ребята, которые играют модную музыку, или все же что, что сердце прикажет?
Ми позиці... позиціонуємо себе як хлопці, які грають музику. От і все.
Да, в первую очередь.
Чисто, в першу чергу, якісну музику. Ми намагаємось робити все на сто відсотків якісно. Як же виходить, ну, оцінювати, очевидно, слухачі.
Хорошо, расскажите историю о том, как вы собрались и почему вы решили играть именно такую музыку.
Збирались ми, ну да.
К нему вопрос.
Пашка у нас, ну, не так давно, всього якихось три роки. <laughs> Організувались?
Мне все время не хватает выучить историю коллектива.
Да. В общем, Пашка, слухай. Коротше, так. <laughs> Зібрались ми на гаражі у дві тисячі восьмому десь на в гаражі, на окраїні міста, окраїни міста, окраїни України. Тобто Західна Україна, рівно, все круто. У нас було четверо, і Ми вирішили грати якийсь крутий рок, бо м- кожен був з музикантів тоді вільний повністю, і хотілося якось виплеснути свою енергію творчо.
Это была ошибка.
Ця помилка привела до того, що ми взяли ще одного гітариста, ще одного вокаліста. І таким чином нас стало шестеро. Ми організувались farinhate. З дві тисячі восьмого року ми граємо і з кожним роком прибавляємо собі сложності в музиці і сложності в житті.
А как понять сложности в музыке?
<laughs> Ну,
Ну, мы растем как музыканты, мы стараемся время этому уделять, там, и с инструментами заниматься.
Угу.
спочатку ми, ну, кожен, звичайно, горів бажанням займатися таким крутим, блін, бути взагалі рокером, це ж так класно, всі дівчатка люблять. Але з часом
То есть все-таки на девочек работаем, да?
мені було сімнадцять років, всі працювали на дівчаток.
Наверное, все через это проходят, да.
Так, але потім виявилося, що якщо ти граєш, блін, криво, то дівчатки дівчатками, а позоритися на сцені не хочеться.
Никому не хочется, да.
Отож.
Вот, поэтому приходится как-то постоянно совершенствовать свое мастерство.
Ми тяжко працюємо, ну, хто тяжко, хто кое-як, але стараємось по максимуму виділяти час у музиці, ну, зважаючи, що це не єдина наша робота, кожен має якусь професійну діяльність, хтось у нас програміст, хтось бібліотекар, хтось менеджер, банкір, хто-то тунеядець.
Кто-то тунеядец.
Ну, Пашка у нас, саме можна сказати, професіонал, тому що Пашка займається музикою у нас на даний момент. І Пашка, до речі, у нас прийшов на зміну людині, яка нині є нашим звукорежисером. Тож у нього були там життєві перипетії, він їздив в Суми, в Київ, в Рівне, міняв місце житла і життя.
Менял место жительства.
Зрештою повернувся. Ну, так як він своє місце продав Пашці <laughs> і його просадив, просрав, да, можливість стати музикантом крутим.
Я вы, я выбил.
Він нам дуже-дуже-дуже допомагає. Зараз ми з ним пишемо альбом.
Альбом.
Він наш звукорежисер в концертах, в турах. І, звичайно, він, я шукаю людину, яка займається концертами, чи арт-менеджера, арт-директора, а він вже з ним спілкується безпосередньо і вирішує питання, їдемо ми туди чи не їдемо. Якось так.
А вы вот рассказывали про какие-то свои дополнительные профессии. Вы считаете, что музыкой в Украине зарабатывать невозможно или вот как-то сложно, да?
Сложно, да.
А в дальнейшем, может быть, если очень-очень здорово постараться, можете как бы бросить свои работы?
Мабуть, складно.
И...
Ми дуже здорово стараємося зараз і мріємо про це. Я думаю, кожен музикант про це мріє. Якщо він, ну, справді, якщо ти про це не мрієш, то для чого там сидіти, приходити на інтерв'ю, такі, як ваше крутейше інтерв'ю і проект. І, мабуть, ну, це супер ідея.
Причому ж, я думаю, що це реально. Треба тільки старатися і дуже вірити в це. В космос.
Это же самое любимое занятие в жизни. Еще бы за него деньги платили, так вообще шикарно. Просто что, ну, тяжело в нашей стране.
Ага, а вот вы в этом, в этом плане вот развиваетесь, в плане музыки, а каким именно образом? Что вы делаете? Смотрите, может, какие-то видеоуроки, ходите к преподавателям? Вот что надо делать, чтобы расти как музыкант?
Треба займатися, займатися своїм інструментом.
Где, как, с кем?
Дома займатися, звичайно, по максимуму, наскільки виділяє час. Мені, наприклад, я бас-гітарист, мені, ну, рости є ой-ой-ой куди. Я намагаюсь, ну хоча б ті, хто там кажуть, що вони займаються кожен день по двадцять вісім годин на добу, звісно, трохи намахують чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Да, я стараюсь, стараюсь, помимо того, що у нас є три репетиції в тиждень, намагаюся якось там перед сном або вранці навіть перед роботою, там о сьомій ранку, о шостій тридцять, півгодинки позайматися, якісь там вправки пограти, навіть той матеріал групи своєї, або якісь, можливо, партії відомих дуже іменитих груп поганяти трошки.
Примерно четыре часа. То есть можно сказать, что ты самоучка.
Взагалі, я єдина людина в цій групі, <laughs> яка отримала музичну освіту.
С музыкальным образованием, да.
Так, але...
Не, погоди, Максим играет у нас на, на аккордеоне.
Окей, в нас барабанщик, він на акордеоні грав.
Ничего себе.
В мене є диплом навіть, що я гітарист, і ще я грав там на контрабас-балалайці в оркестрі народних інструментів. Це було дуже круто, бо всі сиділи, а я стояв ззаді, мені було видно найкраще. Я цим дуже пишаюся. <laughs>
А вот помимо какого-то, вот, можно сказать, отдрачивания своих партий дома по утрам перед работой, что вот, что может развить тебя как музыканта? Может быть, общение с какими-то другими музыкантами, играть в других группах, часто меняться с кем-то ролями. Я знаю, что вы сессионные музыканты в группе Ворст. Как вы туда попали? Почему взяли именно вас?
Через постель.
Ну, Саша через постель, а я вот мячика в церкви увидел. Над ним как раз проводили обряд экзорцизма, он там бился в конвульсиях с пеной у рта. Короче, очень страшное зрелище было. Вот. Вот так вот и познакомились.
Что ж, это занимательная история. А насчет того, что играть в разных группах. У меня на самом деле есть очень много интересных историй от разных музыкантов. Как барабанщик играет в восьми группах сразу, вокалист там тоже весь на расхват. Как вы к этому относитесь?
Плохо.
Ну, то есть человек как бы занят, мало времени.
Ну, расп-, распыляется постоянно на все коллективы. Я думаю, это не очень хорошо.
Треба досягнути чогось толкового з своєї банди, а тоді вже займатися.
А то не там и не там.
Або, ну, є різні сесійні музиканти. Є, наприклад, там Ірина Білик і е, хто, Вінницька, так само вони ж як би виконавиці одне ім'я, але з ними грає басист, гітаріст, клавішник, барабанщик, такі є сесійні музиканти. В такому разі це тоді професія, і чувак там, блін, не знаю, заробляє мільйони, але його ніхто ніколи не знає, ніколи не бачить толком.
Mm.
Вот иногда в группах доходит даже до такого абсурда, что э, все, ну как бы основа коллектива запрещает некоторым своим музыкантам вот просто даже джемить на каких-то мероприятиях. То есть вот какая-то такая ревность. У вас есть такое к другим музыкантам?
У нас разве можно в группе что-нибудь кому-то запретить?
<laughs> Дуже складно. Ні, ну кожен займається тим, чим він. Ну, є, звичайно ж, марка якась нашої групи. Звичайно, там Farinhate вперед, Зігі вас кидати, мабуть, не можна. Ну, <laughs> звичайно, ми стараємося по максимуму тягнути покривало Фаренхейта максимально далеко в цьому світі.
Не тяни на себя одеяло.
Окей. <laughs> Ну, але допомагати друзям це дуже, я думаю, не складно, наприклад, і весело, і цікаво. Я тільки за, якщо це не перетинається, звичайно, з якимось таким, не, не, да, не заважає групі Farinhate.
Не мешает Фаренгейту.
А, а когда кому-то из вас приходится уезжать на длительное время, и, например, у вас на этот момент запланирован концерт, как вы находите компромисс? Как вы, вы переступаете через себя, через свои какие-то нужды, или вы идете вот против группы?
Ми стараємося не йти проти групи, бо це, ну, загальна мета якась наша. І не хочеться підводити ще шістьох людей.
Угу.
Ну, якось ми намагаємося свій графік складати таким чином, щоб він, в ньому вистачало місця і особистому життю, і групі.
То есть если,
Правда, Паша?
Ну,
если какие-то планы, то вы стараетесь предупреждать заранее, обсуждать это все, чтобы не было никаких подстав. Ребят, какое-то напутственное слово начинающим музыкантам скажите от себя, от души.
от души. <laughs>
Рубайте, чуваки, все буде круто.
Да. Играйте.
Играйте.
Да, и все будет хорошо.
А, с вами была группа Farinhate и Паша и Саша. А в следующем выпуске у нас будет Радио Африка. До встречи!